Сьогодні ми готуємо шоколадну тарту. Той випадок, коли є легкий рецепт і має бути ефектна подача. Ідеальний варіант, коли ми чекаємо в гості друзів. Готуємо тісто. Засипаємо в першу чергу масло, воно має бути м'яким, цукрову пудру і починаємо все перемішувати. Коли масло у нас вже розтерлося з пудрою, ми додаємо туди ванільний цукор. Ось він. Наше какао і один жовточок. В нашу шоколадно-масляну суміш ми додаємо трошки рому для гарного аромату. Ось. Так, і знову перемішуємо. Ну і тепер є час додати наше борошно. Наше пісочне тісто готове. Подивіться, якщо вже є однорідна маса і вона липуча, це те, що нам треба. Викладаємо. Намагаємося якомога менше тримати його в руках. Тісто масляне і почне пливти і танути, нам це не потрібно. Формуємо в якийсь комочок, ось такий більш-менш однорідний. І маємо залишити його в спокої в холодильнику десь на півгодини. Ось. Наше шоколадне пісочне тісто вже прохололо і можна почати його розкачувати. З пісочним тістом потрібно працювати достатньо швидко, інакше воно починає танути і в нас вже нічого не вийде. Ось, ми його намотали на скалку і починаємо переносити на нашу форму. І ось так опускаємо по стіночкам. А тепер, щоб край був рівний, ось наш край, ми його акуратно ножем відрізаємо. Хоп. Ми лише його заглажуємо пальцем. А далі нам потрібно швидко накрити його пергаментом.
І зверху ми засипемо зерном. Звичайно, в всяких модних рецептурах засипають спеціальними камінчиками, які нагріваються і припікають наше тісто. Я це роблю з зерном. Може бути перловка або гречка. Для чого це потрібно? Для того, щоб тісто у нас не сповзло по стінкам нашої форми, а залишилося таким, яким його ми сформували. Тепер в духовку 170 градусів, десь 10 хвилин. Залишки тіста ми ніколи не викидаємо, з них можна зробити смачне печиво для діток. Ось така смакота у формі гудзичка. Поки займалася печивом, там уже, здається, наш коржик готовий. Так. Дістаємо і перевіряємо. Бортики вже припеклися, а низ ще залишається сирим. Зерно назад в баночку повертаємо, воно нам ще оп, знадобиться. А нашу форму ставимо назад в духовку. Нашій основі залишилось зовсім трошки, вона вже допікається. Тим часом швиденько готуємо начинку. Шоколад, масло, амаретто для аромату. А тепер це все добро потрібно залити гарячими вершками. Під впливом температури гарячих вершків наш шоколад і масло почне плавитись. Нашу шоколадну начинку потрібно довести до однорідної маси. Ми її акуратно розмішуємо, лопаткою розтираючи. А тим часом можете подивитися, в духовці вже печеться маленьке шоколадне печиво. Наша шоколадна начинка вже готова. Ось вона має рівномірну текстуру. Відставляємо її в сторону і беремо основу. Я люблю, коли смак шоколаду відтінюють якісь ягоди. Сьогодні вирішила взяти чорну смородину. Вона може бути як свіжою, так і замороженою, як у нас. І заливаємо нашу шоколадною начинкою. Нашу шоколадну тарту більше випікати не потрібно. Ми її залишаємо в холодильнику на декілька годин. Вона повністю охолоне і тоді залишиться просто її прикрасити.
О, як гарно! Вам видно? Супер! І ось ягідка є. Те, що мені подобається. Смачний кислий смак ягід свіжих і шоколад. А якщо ми зробимо, наприклад, подвійну порцію ганаша, то з нього можна буде зробити ще й смачні труфельні цукерки. Але про це розкажу вже наступного разу. Смакуємо дуже швидко і гарно. Солодкої вам неділі.